Наша сонячна система така гарна, але щось не хватає. Так, чорної дири не помішає. То не я. Як Бог собі дивишся і що хочеш робиш. Да. Але що робити, не знаєш. Як там рідна наша земля поживає? Що б таке гарне зробити, таке, таке, то таке, то та таке, то. Меркурій не помішає земля. Крутися собі. Крутися з Богом. Так, океани куди пішли? Я нічого не робив. Там просто комета впала, все, я пішов зі сонячної системи. Так. А то хто зробив? Непонятно. А я йому все одно поможу. Ня! Ну? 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 Так. Місяць. Місяць. Лети в земельку. Ну. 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 Короче, тут не інтересно. Так. Так. Що тут таке? Що? Що то таке? Караул. Так земля ще там. Ото вже точно не я. Зараз зробимо свою систему. Так, сонце сюди. Чого ж ти так сильно жариш? А біля сонця маленькі зірки. От так. Крутяться собі. Нічого їм не мішає. А тут бац! І зірка велетенська. О! What the shit? Нам всі брешуть астрономи. Отак виглядає сонячна система. А отак виглядають зірки. Зараз зробимо копію сонячної системи. Так, перше у нас Меркурій, потім Венера, чого не ставиться.
Стався. Сонячна система не виходить щось. Венера. А не хочеш ти Меркурія собі в гості? І побільше чим. І побільше, який розлітається і тебе валить, і я то все не роблю. Так, Юпітер. А якщо в тебе зацілити такого самого Юпітера? Так. Злітає з орбіти. Уранчика тобі в гості дам. Так. Марса. Чуть-чуть Венери. Не помішає Сатурна. Подивіться, яка красота. Все валиться. Все руйнується. Красота. А ну, Плутончик. Плутончик, Плутончик, Плутончик. Старшого брата. Не хочеш? О! Ой! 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 Ой-ой-ой, щось не то. Нептун. Нептун, а як тобі Уран? І зразу злетів з орбіти. Белісім. Так. Ото. Так. Люди ще є, фонарики засвічуються. Так. Все. Землі ще не кінець. Нічого не падає. Скучно. Скучно і ще раз скучно. Давай, Меркурія тобі. Людей вже немає. Так, гарбуза у нас, яка з масою ось такою. І де вона? А якщо в нього помістити ось таку планету, ніфінтася вона велетенська. А як ти з супер-мега крутою зіркою справишся? О! А ну подивимося, чи справишся. Ну, гарбуза. Так. Піджарка. Так. Давайте швидше зробимо.
Зашвидко, дуже зашвидко. Так, нічого вже немає. Скучно. А ну, якщо маси не хватає, то зробимо радіус таким самим. Тут. О, де вона? Ну, зробив вже велетенською. Чому вона стала такою темною? Ну, ось таку от саму зірку. Та вже малявка та зірка. Крутися, крутися. Зробимо Сатурна з тебе. Так. Різні орбіти. О, о, о. Все, копія Сатурна, тільки в мільярд квадрильйонів разів більше. Не вірите? Давайте покажу вам Сатурна. Сатурн. Подивіться, який він порівняно з ось цим. Представляємо вам саму найбільшу ракету, яка навіть більша за нашу Землю. І хто виграє? Земля чи ця ракета? Інтересно. Так, ракета не поборола нашу Землю, але перетворила її щось наподобі Сатурна. Ну, значить, на десерт ще Венеру поставимо. Все. Конфетка. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі прощавайте.